Слава роду, слава рідним богам, слава Україні, Русі, слава! Вітаю вас усі! Ось ми вчора відсвяткували величне наше свято Ярої Дани, Водосвяття. Ну, хто якось не встиг, пропустив, то вмикайте вчорашній обряд в розділі «Наживо», там є. Значить, і освячуйте свою водичку, окроплюйте свої житла, омивайте свої тіла, омивайте свої думки водою живою небесною. Бо оця яра сила, яка, власне, прийшла від сонечка красного нашого Дажбога Трисвітлого, так, прийшла вчора на землю, так як земля найближче по своїй орбіті підійшла найближче до сонця. Бо, як ми пам'ятаємо, орбіта не є кругла, а орбіта є, по-перше, еліпсоподібна, по-друге, витягнута, і так не на центрі. Ось. І ось вчора той день був, однак, хто пропустив вчора, то не розчаровуйтесь, не сумуйте, бо ці енергії дуже активні 3 дні. 3 дні. Ну і на протязі тижня, фактично, ще також на протязі цього тижня. Ось, тож, вмикайте вчорашній обряд, освячуйте свою водичку, омивайте тіла, окроплюйте свої домівки, проводіть обряди благосвяти. Ось, хто не знає, хто потребує рекомендацій, порад, звертайтеся, пишіть, запитуйте. Ну і книга моя є для того, власне, там з порадами, з рекомендаціями, такими, що можна і кожен день використовувати, маленькими такими, але однак ефективними. Ось. Ну і ось. Тобто Яра Дана, водосвяття, це фактично замикає як печать водяна, вогняна, одночасно водяна і вогняна. Бо вода, вона є провідником тої ярої сили, сонячної сили, яка, власне, прийшла і благословила. Благословила що? Ми мали 12 днів рождественських свят, так? А від Рождества коляди, так, третій день по сонцестоянню. І, власне, Кожен цей день він закладав майбутнє нашого нового 2025-го, або, як це традиційно ми рахуємо на наших землях, самий молодий наш календар, саме молоде наше літочислення, то 7534 літо. Ось це, причому це саме молоде, тому що це від останнього катаклізму, від затоплення Руського озера, яке стало Руським морем. Ну а зараз ми знаємо це як Руське Чорне море. Так, бо, от. І, відповідно, оце звітом з Причорномор'я Спас Рама вивів наші роди, спас від затоплення, вивів сюди, оце десь Буг, Дністро, оце от, та, оті от землі, а потім з частиною родів пішов у Індію. Індуси до сих пір знають, звідки Рама прийшов і куди пішов. Так, і, власне, коли наші люди, то були випадки ще в 90-ті роки, коли наші люди приїздили у Індію і прагнули почути віду, прагнули почути, так, прояснити свою дхарму, покликання, життєве призначення, і приходили до якогось гуру, йшли довго-довго там в гори, так приходили, і він на них дивився і казав: а що це ви до мене прийшли питатися свою дхарму, якщо це я до вас маю в Київ їхати, і ви мені маєте розповідати мою дхарму. Ось, тобто от таке було в 90-ті роки ще. І в 90-ті роки, власне, говорилося, що з України почнеться духовне переродження, духовна трансформація, відродження усього світу, усього людства. І тоді це було дуже дивно так чути, неймовірно, фантастично. Бо у 90-ті це був такий просто хаос, так, страшне обезцінення всього, всього докупи. І люди просто виживали, просто старалися якось вижити. І, однак, одночасно з тим тягнулися і, власне, шукалося духовних знань. Так, і шукалося, власне, як це. Та якось слабенько шукали. Слабенько шукали, тому що якби за ті 30 років наш народ, власне, відродив свої прадавні знання, відродив свою, власне, силу і славу, так, то ми би, власне, не мали би нині тої війни, яку маємо. Давайте гуртуємося, єднаємося, бо в єдності наша сила, бо кожен з нас поокремо це хто? Це просто особа.
А людина – це, власне, коли ми вже в єдності. В єдності кожен зі своїм родом, а потім в єдності родів вже народжується народ. Народ – це що? Над родом. Це вже така єдність багатьох родів. І людина – це духовна сутність, духовна особистість, і вона тільки тоді людина, коли вона відчуває свою природу, свою сутність. А сутність, власне, в єдності з народом, як клітиночка великого організму. І тоді проявляються і, власне, і духовні знання, і духовні вміння, і так далі. А так, то це просто, якщо кожен окремо, це не людина, це просто особина. Особина. І нас такими хочуть зробити. Фізичними особами. Просто фізичними особами. Кожен сам по собі. Ось. От вам і різниця між людиною і фізичною особою. Пізнавайте, розумійте, бо це навіть в юридичному плані це величезна різниця між фізичною особою і людиною. І коли навіть просто ви навіть просто на словах заявляєте, що я людина, з банку вам телефонують і питаються, ви людина чи ви телефонуєте в банк? А вас питаються, ви людина чи ви юридична, ви фізична особа чи ви юридична особа? Треба сказати, я не фізична особа, я людина. І прошу до мене так звертатися і так мене рахувати. Все. І до вас зовсім інше буде відношення, ви побачите. Це магічні слова. Ну, а далі вже поступово відкривається розуміння, що це таке. Ось. Тож, аби якомога швидше, якомога легше відродився народ наш у силі й славі своїй, то ми, як і тисячі років тому, промовляємо. Кличу світло рода Всевишнього, жива матінка, прийди. Силою свою благослови, силою свою наділи, даною матінкою проявися, ладою Богородицею воцарися. Лада, матінка, силою твою наповняємося, святістю твою благословляємось. І повсякчас тебе славимо, тож прийди і будь з нами на добро і щастя роду земного. Слава Ладі Богородиці, слава роду, слава і добра. Благослови роде, богів закликати.